Рейтинг Зеленського обвалився. За останніми опитуваннями, які провів Центр Разумкова, встановлено, що лише сімнадцять відсотків українців беззаперечно і безумовно довіряють Зеленському. Нагадаю, що лише місяць тому, в березні, за опитуванням того ж Центру Разумкова, кількість українців, які безумовно довіряють Зеленському, було двадцять шість відсотків. Тобто за місяць довіра, безумовна довіра українців до Зеленського впала майже на десять відсотків. Це реально крах. Якщо хтось мені скаже, що це незрозумілий критерій, довіра, безумовно, до президента, до Зеленського, то я вам хочу сказати, що саме ці, ця кількість українців, які сказали, що вони безумовно довіряють Зеленському, це є його ядерний електорат ідіотів і прихлібателів, які точно підуть на вибори і точно проголосують за нього. Всі решта, хто повідомляє, що вони за певних обставин довіряють або більше довіряють, ніж не довіряють, це ті, хто довіряють інституту президентства і хто або не піде на ці вибори, або хто проголосує точно проти Зеленського. Сам Зеленський точно усвідомлює і знає цю статистику ще раніше за вас. Саме тому почалися оці його ігрища з біганиною по вулицям, із смартфоном і зніманням відосиків, де він починає показувати, що він начебто з українцями, що він з народом України. Адже він розуміє, що навіть попри його небажання зупиняти війну, так само як і Путіна, в цьому вони дуже схожі, вони обидва не хочуть завершувати війну, що він розуміє, що можливо його дотиснуть до завершення війни, до встановлення перемир'я і до проведення виборів. Але бачучи ці рейтинги, він починає діяти. Він починає діяти на упередження. Він починає діяти проти всіх, хто становить для нього меншу або більшу загрозу. Можна по-різному ставитися до Порошенка, до Арестовичів, до інших, до Олешка, до інших блогерів, до політиків. Зараз ми е, чуємо чутки про певні дії у відношенні Кличка. Так ось, Зеленський діє на випередження. Він починає, а вірніше продовжує топити всіх, хто може складати йому хоч якусь політичну конкуренцію, і закривати доступ до інформаційного поля в Україні для всіх, хто висловлює думку, яка не збігається з Зеленським, хто тих, хто критикує Зеленського, повторюю, до них можна ставитися по-різному. Але той же самий, наприклад, Арестович – це людина, яка Багато років була при Зеленському, яка формувала інформаційну повістку від Зеленського, який утаємничено, перебуваючи в бункері з Зеленським, отримав звання полковника, і якого хтось випустив за кордон, за що, повторюю, ніхто не покараний. Але зараз він отримав санкції заради того, аби закрити його доступ до інформаційного поля України. Замість того, аби порушити проти нього кримінальну справу, якщо є підстави, адже він громадянин України, і вимагати його екстрадиції, Зеленський діє в своєму стилі, в стилі недодиктатора, в стилі маленького Путіна. Своїм ручним ер ен бе о він вводить санкції, і у декого він просто забирає бізнес, декого не допускає до політики, а декому закриває доступ до інформаційного поля України. Але він даремно старається, адже чітко видно, що ера сталевих яєць, ці локшини на вуха українцям, закінчується. І ти, Володя, однозначно, швидше раніше, ніж пізніше, і вся твоя наволоч і сволота, яка тебе оточує, ви будете відповідати за все скоєне зло перед народом України. Разом з Путіним.